Помилка номер 1. Не зроблена домашня робота перед співбесідою. Пам'ятайте, що рекрутери на вашому місці, вони зацікавлені в тому, щоб ви знайшли роботу, тому вони будуть вам намагатися допомогти. Після того, як вони порадять вас роботодавцю, ви можете спитати в них, чи є в них якась інформація, як цей роботодавець проводить interview, тому що ви не перша людина, яка шукає роботу. Вони можуть опитувати роботодавця або опитувати людей, які проходили вже співбесіду в цього роботодавця. Тому в них має бути перелік питань, або те, що питає роботодавець, або те, що зазвичай застосовується під час interview. Тому ви можете спитати рекрутера: порадьте, будь ласка, що мені допоможе пройти цю співбесіду. І так як вони зацікавлені, вони допоможуть вам. Вони можуть вам дати той перелік питань, яке питають, або ще щось. Можливо, вам натякнуть на те, яку саме сторону треба прочитати, углубитися в яке питання. Тому це дуже важливо. І це домашнє завдання, яке ви можете отримати від рекрутера перед самим співбесідою, дуже важливо зробити. Помилка номер 2. Приходити на співбесіду без проєктів в github аккаунті. Послухайте, github аккаунт для програміста – це як соціальна мережа. В GitHub аккаунті мають бути проєкти, тому що це доводить, що ви, як програміст, витрачаєте на цей час не тільки робочий, а ще й свій приватний. Ви цікавитесь новими речами, ви щось спробуєте, ви щось розглядаєте, ви форкаєте інші проєкти. Це може показати, які ваші зацікавленості в світі IT. А так само це може показати, як ви пишете код. Наприклад, якщо у вас є якийсь проєкт, можливо, він open-source, можливо, ще щось, можливо, ви пишете на цій мові програмування або на цій мові програмування. Тому роботодавець, знайшовши ваш GitHub аккаунт, може подивитися і сказати: так, ця людина займається програмуванням вже доволі великий час, має багато проєктів, брала участь в якомусь open-source проєкті, тому я вважаю, що саме ця людина може бути взята на роботу. Тому GitHub аккаунт має бути заповнений, пам'ятайте про це. Помилка номер 3. Приходити на співбесіду без підготовки до технічних питань. Пам'ятайте, що кожна співбесіда – це перелік технічних питань, а також практичне завдання. Зазвичай так відбувається. Тому бажано закрити цю прогалину в технічних питаннях або спробувати її закрити, або принаймні прочитати, і щоб у вас якісь питання були в голові свіжими. Бажано це зробити перед interview. Наприклад, ви влаштовуєтесь програмістом на Node.js посаду. Будь ласка, перед тим, як прийти на цю співбесіду, прочитайте, що таке Node.js, які є патерни проєктування, що таке асинхронність, що таке closures, що таке щось інше, як тестуються проміси, які фреймворки використовуються. Це може зайняти у вас не дуже багато часу, але тим самим ви закриєте ці от прогалини, які вас можуть спитати на співбесіді. Тому дуже важливо перед співбесідою витратити 2 години часу на те, щоб просто прочитати загальні питання по темі співбесіди.
Помилка номер 4. Не приділяти увагу зовнішньому вигляду та софт-скілам. Пам'ятайте, що перше враження ніхто не відміняв. Коли ви приходите в офіс, коли вам відчиняють двері, на вас спочатку дивляться. І якщо ви приходите з грязною головою, в грязних джинсах, рваній старій куртці, то це, звичайно, справляє своє враження. Тому, будь ласка, помийте голову, вдягніть свіжі джинси і просто прийдіть в гарному настрої. Тому що коли вам відчинять двері, вас посадять почекати. Ви будете чекати, на вас будуть дивитися, або ви зайдете, будете стояти перед meeting room ом, або ще щось, або ще щось, то просто оце така дрібничка, але просто зверніть на це увагу. Просто гарно вдягніться перед самим співбесідою, якщо вас запропонують прийти on-site. Також софт-скіли, дуже важливо. Будьте комунікабельні, спілкуйтеся, випийте кави, перекиньтеся якимось анекдотом. Не надо занадто сильно бути говорливим. Просто покажіть, що ви нормально можете спілкуватися, ви можете з кимось вийти, поговорити. Ну, я маю на увазі, що якщо вас будуть брати в ту чи іншу команду, то вам будуть звертати увагу, чи ви говорливий, чи ви не говорливий, чи ви замкнутий, чи ви не замкнутий, чи ви просто стандартна звичайна людина, яка може поговорити, а може й помовчати. А у випадку якогось питання може й допомогти. Це саме та золота середина. Софт-скіли не забувайте. А застосовуйте свої софт-скіли і з рекрутером, і з HR, і на самому interview безпосередньо. Помилка номер 5. Не дізнаватися про компанію нічого перед самим interview. Це загальна помилка. Люди, особливо в IT, не приділяють увагу туди, куди вони йдуть. І це стається так, що на співбесіді вас питають, а ви взагалі читали про нашу компанію? Що ми робимо? Куди ви йдете? На яку посаду? І люди дуже часто, ви навіть не уявляєте, як часто просто не знають, куди вони йдуть. І навіть не знають, на яку посаду. А просто компанія в інтернеті зі мною в LinkedIn списалася, рекрутер мене запросив, я прийшов. Куди прийшов, я не знаю. Тому, якщо буде 10 якби людей приходити на цю посаду, то вас, скоріш за все, не візьмуть, тому що з 10 2, 3, 2, 3 людини стопудово вивчили щось про компанію і знають, куди вони йдуть. Тому, будь ласка, перед співбесідою почитайте про компанію, як вона називається, чим вона займається, де знаходиться, чи є офіс в тому місці, в цьому місці, скільки вона на ринку, куди саме, на яку посаду вас беруть. Почитайте відгуки, і, можливо, вам просто не захочеться працювати в цій компанії, тому що там дуже погані відгуки, або там дуже мало людей, або дуже багато людей, ви туди не хочете. Можливо, там не платять зарплату, можливо, там немає кави, ну, я не знаю, немає будь-що. Тому, будь ласка, перед цим приділіть увагу цьому. Помилка номер 6. Говорити про те, про що вас не питали. Поширена помилка. На співбесіді, будь ласка, говоріть тільки по справі, тому що сама співбесіда – це така дія, обмежена в часі. І за цей час будуть намагатися саме дізнатися, які ваші знання. Тому що, скоріш за все, ви не одна людина, яка йде на співбесіду. Можливо, після вас ще хтось є, можливо, всередині дня, можливо, в кінці дня, можливо, зранку були люди, або будуть. Ну, тобто, І в людини ще, яка проводить співбесіду, ще є інша робота, тому вона не дуже зацікавлена в тому, щоб проводити з вами дуже багато часу. Говоріть по справі. Якщо вас тільки запитають, тільки тоді можете говорити про щось інше. А так, намагайтеся говорити по справі. Це справить враження, що ви не мутите воду, ви не ллєте воду, ви не каламутите, і ви просто знаєте, про що говорите, і це от вас буде якби говорити про вас з гарної сторони. Помилка номер 7. Робити все мовчки. Завжди говоріть. Якщо навіть ви вирішуєте якусь практичну задачу, і ви забули або не знаєте рішення, або просто знаходитесь в такому стані, що ви не розумієте, що далі треба вирішувати, проговоріть це. Скажіть, я ось тут рішаю, але в мене щось пішло не так. Тому що якщо ви просто будете мовчки все робити і навіть не питати ніяких питань, це справляє враження, що ви і так і працювати будете. Але зазвичай задачі ставляться не повністю, контекст весь не додається, і зачастую треба ставити додаткові питання, треба уточнювати інформацію, тому що людина теж не може всю інформацію передати, але, можливо, вона забула щось. І тому додаткові питання дуже кажуть добре про вас. Якщо ви нічого не питаєте, це справляє негативне враження. Помилка номер 8 – це сперечатися та матюкатися. Здавалося б, це очевидні речі, про це всі знають, але це не так. З мого досвіду можу сказати, що інколи приходять люди, які починають сперечатися. Інколи це має місце, але зачастую це ставить мене, як людину, яка проводить interview, в незручне положення. І тоді в мене лишається негативний відгук, негативне відчуття після того, як interview завершилось. Тому сперечайтеся тільки якщо ви бачите, що це має сенс, якщо це заохочується тою людиною, яка проводить interview. Щодо матюкання, це взагалі заборонено, і тут нема про що говорити. Помилка номер 9 – це запізнюватися. Ніколи не запізнюйтеся, приходьте вчасно. Це ваша сильна сторона, це знімає з вас дуже багато речей. Якщо ви прийшли за 5-10 хвилин раніше, да, вам доведеться почекати, але це не страшно. Страшніше потім пояснювати, що ви не встигли, що машина не завелася, що маршрутка не приїхала, просто прийдіть раніше. Це така порада загальна, а її дуже легко дотриматися. Поставте собі годинник на раніше, просто намагайтеся не запізнюватися. І остання помилка, помилка номер 10. Не ведіть себе зверхньо. Поважайте іншу сторону. Це стосується обох сторін. Не самостверджуйтесь за рахунок іншого. Проявіть повагу. Якщо ви ставите питання, а людина не може відповісти, не показуйте, що ви від цього кайфуєте. А з іншого боку, якщо ви прийшли на interview, а людина, яка бере у вас interview, недостатньо компетентна, не виказуйте це. Якщо ви будете поважати один одного, це зробить ваше життя щасливим. І interview пройде добре. А ці всі 10 помилок, які я хотів обговорити, побачимось в наступному відео. Пока!